Справді дуже хвилюючий момент. Але ми знаємо, що сьогодні наш університет відзначає справжнє свято. І це свято, власне, є цілої нашої університетської громади, свято викладачів і свято тих, хто навчається в нас. І, власне, ми є єдиним унікальним медичним університетом в Україні, адже ми змінили організаційну правову форму і ми можемо повноцінно займатися операційною діяльністю університетської лікарні. І дякую вам і кожному з вас, що ми пройшли цей шлях разом. Ми перші, хто проходимо цей шлях, і нема на кого подивитися, і нема можливості скористатися досвідом іншим. Але такими певними кроками ми рухаємося вперед, і я більш ніж переконаний, що ціль, до якої ми рухаємося, однозначно вже дуже і дуже близько.
Ви знаєте, для мене за честь бути випускником медичного університету Львівського. Я завжди всім кажу, що я справді закінчив цей вуз, і це моя перша освіта, найкраща освіта. Дякую величезне колективу, який виростив мене. Величезне дякую за 241 рік служіння. Служіння людям, служіння державі, за те, що ви випускаєте свідомих лікарів і українців.
Хочу згадати світлої пам'яті нашого доброго патріарха Любомира Гузара, бо він в одному з інтерв'ю сказав: «Еліта – це люди, які відзначаються життєвою мудрістю. Мудрість є не тільки в знання, бо хтось може мати великі знання, а не бути мудрим». Покликання цього університету таке саме – не просто навчати і давати знання, але й формувати людину, громадянина, особистість, котра шукає мудрості і дбає про цілісний розвиток тіла, розуму і духу. Справжній лікар не просто знає, не просто лікує. Він постійно шукає і помножує знання, він щодня в собі і однозначно в найближчому шукає Бога, бачить Бога і служить йому.
Я за останній фактично рік бачу неймовірну позитивну динаміку, яка відбувається в медичному університеті.
Ви стаєте більшими, ви стаєте потужнішими, ви маєте дійсно на сьогоднішній день один з найбільших внутрішніх потенціалів в нашій країні, тому що майбутнє буде таким, яким ми з вами збудуємо. Я не знаю, чи ми з вами колись готувалися жити і працювати в часи ковіду, в часи війни, в часи агресії, коли кожного дня тривоги. Але я гордий, що ви демонструєте стійкість, впевненість і, саме головне, мудрість.
Сьогодні для мене це є велика честь бути тут між вами і справді велика честь бути удостоєним такого справді почесного звання доктор гоноріс кауза цього навчального закладу. Я усвідомлюю, що цей почесний докторат отримує не так моя приватна особа. І думаю, що, мабуть, йдеться про вшанування всієї Української греко-католицької церкви, яку я маю честь очолювати і представляти, теж і у сьогоднішній події. Але коли я почув про рішення вченої ради, справді я був глибоко зворушений. Зі свого боку хочу пообіцяти, що буду справді дуже відповідально виконувати всі обов'язки, які сьогодні на мене накладає це почесне звання. Я вас запевняю, що я готовий бути поруч, готовий відкрити всі канали до комунікації і спілкування. Але найважливіше, обіцяю кожному і кожній з вас про молитву. Дякую за цю справді дуже глибоку мить. Дякую за цю увагу і цю честь, яку ви виказали для моєї скромної особи, і бажаю вам успіхів. Нехай наша Україна не тільки буде збережена, але росте, розвивається. Ми кажемо сьогодні разом: Боже великий єдиний, нам Україну храни. Дуже дякую.
Слава Україні!